Цілком це дуже таке уютне було містечко. В громаді проживало близько 14 тисяч мешканців, в самому Сіверську біля 10,5-11 аграрії, ну і мелкий бізнес. З 22 року місто знаходиться, вся громада знаходиться без світла, без води, без газу. Ну, отак і живемо. Громада на сьогодні більше ніж на 85% зруйнована. Я не кажу вже про комунальне майне, я кажу зараз про житловий фонд. Тому що ворог нищить йому взагалі, ну, він ні на що не дивиться, руйнує все. Да, ми наробили скважин, є генератори, є Starlink, звідки можна зв'язатись. Ну, це ж не умови для нормального життя. І кожного дня більше 20-30 обстрілів кожного дня. Ну, самі робіть висновки. Взагалі залишаються ті мешканці, які вже там більше 60 років, 70, 70, 60 років. Тому не хочуть. Родились і помремо, кажуть тут. З 22-го року вони всі кажуть, ми взяли Сіверськ, ми підійшли, ми взяли. Ні, наші хлопці стоять на позиціях, ніхто нікуди не ушов, в Сіверську нема нікого. Місто залишається нашим, і я впевнений, воно і буде нашим. Я всім завжди кажу, Сіверськ був, є і буде Україна.